На календарі п'ятниця, кінець робочого тижня. Про головне і актуальне розкажемо вам прямо зараз. У студії Катерина Домс. Мої вітання. Вони змінили перебіг історії нашої держави. Десять років тому більше сотні людей поклали свої життя за свободу та європейське майбутнє України. Щороку, двадцятого лютого, ми вшановуємо пам'ять героїв Небесної Сотні. Спогади про найстрашніші дні Революції Гідності далі.
двадцятого лютого в Україні вшановують пам'ять Героїв Небесної Сотні. Події дві тисячі чотирнадцятого року стали кульмінацією Революції Гідності. Тоді в центрі Києва у боротьбі за свою країну загинуло найбільше активістів Майдану. Серед загиблих на Майдані були і наші земляки. Одним з них був збаражанин Устим Голоднюк. Хлопцю було лише дев'ятнадцять. Батько Устима Володимир розповідає, наміри сина поїхати в столицю зрозумів тоді, коли на вихідні він не приїхав додому.
Він поїхав самостійно, я так підозрюю, що з якимись друзями з Бережан він поїхав на Майдан. Я так як відчув, бо події я слідкував за по телевізору. І я набрав його, кажу: сину, ти що в Києві? Він каже, так, ну вже відступати не було куди.
Володимир пригадує, приїжджав до сина на Майдан і вже там спілкувались про ситуацію та тих, хто стояв з ним від початку.
Просто коли розмовляєш на такі чутливі теми, то хочеш бачити співрозмовника очі в очі. Тоді він вже розказував, яка там ситуація, він мені розказував про профспілки, як горіли, як горіли люди, він розказував там про друзів. Це, це власне, вже було сам на сам, віч на віч.
Чоловік розповідає, зараз Майдан став прикладом та початком незламного духу українців. Саме тоді ми показали, що наш народ сильний та готовий боротися до кінця.
Майдан, кажуть, чи Майдан щось змінив? Так, звичайно, змінив. Дивіться, до сих пір про Майдан пам'ятають. Я думаю, ті, хто був на Майдані, вони вже ніколи не будуть такими, як були до Майдану. Майдан змінив людей. Не всіх. Ну, це показало голосування. Не всіх. Але змінив. Я думаю, що майбутнє України буде хорошим, але до нього нам ще треба багато-багато пройти.
Цьогоріч ми вдесяте вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, вдесяте в умовах війни з Росією. Про важливість Майдану ми вирішили запитати людей на вулицях міста.
Якби не Майдан, то Україна була б сьогодні не така. Жаль тільки молодих дівчат і хлопців. Ну, завжди молоді були революційними, вони старші люди, вони більш такі консерватори, а молоді, вони йдуть вперед. І дуже приємно, що в Україні змінилось покоління.
Там були студенти, і, ну, які хотіли, щоб Ми жили демократично, щоб ми були в Євросоюзі. Це боляче, що це залишилось, що це продовжується до сьогоднішнього дня. На жаль, на превеликий жаль.
В кожного українця є хоч хтось один, хто був на Майдані та бачив все, що там відбувалось, і зараз це згадує як страшний сон. Розповіді різні – від простих протестів і до обстрілів.
Був дядько моєї найкращої подруги, була навіть моя найкраща подруга, вона на той момент жила в Україні. Вона була ще на мирних протестах, вона не застала побиття. А от дядько знайомої, він вже бачив це все. Він майже не розказував, тому що він сказав, що це не для дитячих вух. Але було ясно, що він був не в захваті далеко.
Мої знайомі так були, розповідали лише про протистояння хижому Беркуту та й все. Нічого цікавого. Ну, такі коротенькі якісь фрагменти.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні не вмирає. Вшановується вона гаслом «Вдячні за свободу». Щорічно двадцятого лютого згадуємо тих, які першими загинули за те, щоб Україна не зникла з мапи світу, як незалежна та демократична держава.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Дата, яка закарбувалася в пам'яті назавжди в усіх українців, адже змінила наше життя на до та після. Але попри страх, розгубленість і лють, ми мобілізували усі ресурси, аби врятувати життя рідних і близьких та зберегти нашу свободу і незалежність. Два роки рішучої боротьби, ще один рік болю і трагедії та водночас мужності і незламності. І сьогодні сотні тисяч найхоробріших, найсміливіших і найвідданіших захисників та захисниць України продовжують виборювати перемогу над ворогом. Один з таких – герой нашого наступного сюжету.
Мама знала, що я вернусь на службу, вона знала, можливо, саме вона і заклала в мене таке виховання, що я залишив всю роботу, я залишив друзів, я залишив рідних і став на військову службу.
Це військовослужбовець Зе Ес У Артем. Йому двадцять шість років. Свою службу розпочав задовго до повномасштабної війни. Спочатку строковиком, а згодом підписав контракт. Служив у військово-морських силах. Після закінчення контракту повернувся на Тернопільщину. Тут мав власну справу. Проте двадцять четвертого лютого не сумнівався та зрозумів – він повертається у військо.
Національна гвардія України виконує дуже різноманітні завдання. Від охорони блокпостів до штурмових дій, від охорони або забезпечення і виконання стабілізаційних дій в містах або населених пунктах, де проходить деокупація, до оборонних дій.
Зараз Артем – командир підрозділу. У його обов'язки входить як навчання військових, так і підтримка бойового духу. Каже, на передовій завжди важко, а ще складніше спостерігати за людьми, які залишаються жити у прифронтовій зоні. На військових вони реагують по-різному.
Від допомоги і віддавання чоловіком останнього варення, яке було в нього в підвалі, Ну, я стикався з чоловіком, який жив просто від лінії зіткнення буквально там два-три кілометри. Ми стабільно приходили до колодця, який був біля його будинку, брали звідти воду. І він, стабільно бачачи нас, давав нам баночку варення. Коли ми зайшли до нього в гості, він каже, я зараз вам винесу варення, це старший чоловік. Ми спустилися разом з ним в підвал, розуміли, що він на одному цьому варенні і живе. Є люди, які казали, коли вже вас звідси виженуть.
А найкраще, що підтримує військових, це спілкування з рідними, щасливі історії з цивільного життя. Проте є і болючі моменти.
Найважче, з чим стикається військовий на фронті, це саме втрата своїх побратимів, своїх товаришів. Тому що сьогодні зранку ти п'єш з ними чай, ти з ним ділиш, не знаю, ту саму кашу, тарілку, якийсь батончик. Через декілька хвилин ви з ним розійшлись, і ти можеш почути по радіостанції його позивний і сказати, що він загинув.
Захисник переконує, саме на фронті формується найміцніша дружба.
В цивільному житті єдине, що ти можеш дати людині, це свій час. А на війні ти довіряєш своєму побратиму, якого ти міг бачити місяць, а можливо там більше рік, ти довіряєш йому своє життя. Елементарно тим, що він прикриває якийсь певний сектор, з якого ти, якого, який ти не можеш контролювати. Це довіра свого життя. І саме пройшовши такі події, не знаю, втрату або евакуацію пораненого вдвох, просто відбиття якихось наступальних дій противника вдвох, ви розумієте, що якщо ви довіряєте один одному життя, ви можете довіряти йому будь-які секрети.
Два роки повномасштабної. Моральний дух змінюється, захисники втомлюються, проте і в цивільному житті можуть зіштовхнутись з труднощами.
Я розрізняю три погляди. Погляд злоби, погляд жалості, е, ну, тебе жаліють, і погляд страху. Коли з одної сторони на тебе дивляться як з ненавистю, от ти, можливо, представник військкоматів, ти, можливо, десь забереш або забереш чийогось сина, батька, якщо дивитися з цього формулювання. Погляд страху – це в основному чоловіків, які дивляться на тебе, їм чомусь підсвідомо навіть соромно дивитися на тебе. Вони там, я стикався з таким не один раз, коли, ідучи, виходячи з повороту з якоїсь будівлі, мене бачили, розверталися і йшли в другу сторону.
Проте важливо дякувати, посміхатись та усвідомити, саме завдяки таким людям ми маємо можливість жити в Україні.
Я би рекомендував би всім людям дякувати військовим, тому що багато хто дійсно відмовився від свого побуту, від часу проведення зі своїми дітьми, рідними, близькими, для того, щоб тут цивільні жили нормально, не відчули того, що відчувають вони. І коли саме цивільні люди їм дякують, військові будуть розуміти, що вони на правильному шляху, що вони роблять правильну роботу.
Незважаючи на втому від війни, бійці дякують усім, хто підтримує їх на фронті, передають волонтерську допомогу, дитячі малюнки та висловлюють слова підтримки. Кажуть, сила українців у єдності і разом ми здолаємо ворога.
двадцять четверте лютого – день, який кардинально змінив наші плани та бажання. Тепер єдине, про що усі ми мріємо, це мирне небо над головою і рідні люди поруч.
двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ранок. Росія віроломно розпочинає повномасштабне вторгнення на територію України. Цей день змінить долі тисяч українців, стане початком найбільших потрясінь. Рятуючись від російського вторгнення, мільйони людей кидали свої будинки, розлучались з близькими. Цілями ворога ставали не тільки військові об'єкти, потерпали цивільні. двадцять четверте лютого кардинально змінило бажання та плани кожного з нас. Якщо раніше українці мріяли про матеріальні речі та подорожі, то тепер усі думають про одне – перемогу, мир, щоб нічого не прилітало, не гуділи сирени, літаки і ракети.
Про кінець війни, щоб діти додому повернулися, живі, здорові. Саме, саме основне зараз.
Щоб настав мир, щоб ми прогнали ту нечисть своєї землі.
І щоб хлопці живі вернулися сюди і тут жили з сім'ями, з мамами, з батьками, з дідусями. Я за мир. Все.
Про перемогу. І будемо все робити для того, щоб вона якнайшвидше наступила.
Думки все одні. Ті, щоб закінчилася війна, бо гинуть діти, онуки.
Перемога в першу чергу. І якби не перемога, то для чого тоді життя? А для чого наші хлопці гинуть?
Більшість каже, на фронті зараз їхні знайомі, друзі, близькі. Ті, хто найбільше потребує нашої підтримки.
Дякую захисникам за їх витримку, за їх сміливість, за їх героїзм, за те, що вони є такі.
За те, що зараз можу вчитися, ходити на пари, спокійно спати. І я завдячую їм цим, що зараз я можу ходити під мирним небом, а вони можуть навіть кладуть своє життя за те, що ми можемо спокійно от зараз навіть так ходити тут.
Мені настільки жаль, що от час мурашки по всьому тілу, я б сама пішла на фронт, але мене ніхто не візьме. Мені дуже прикро.
Терпіння, сили. І з нашої сторони буде підтримка максимальна, яка тільки може бути.
Тож за два роки повномасштабного вторгнення ми впевнюємося, в українців змінилися цінності, змінилося ставлення до життя, до незалежності України та навіть до мови.
А ми продовжуємо випуск і далі розкажемо про співпрацю з іноземними партнерами. Тернопільщину відвідала делегація Латвійської Республіки. Високоповажні гості ознайомилися з роботою агропромислових підприємств регіону, в тому числі й релокованих зі сходу України. Подробиці дивіться далі.
Співпрацю між підприємствами та розвиток спільних проєктів обговорювали під час україно-латвійського бізнес-форуму на Тернопільщині. На заході представляли понад двадцять бізнес-компаній. Це представники України та Латвійської Республіки.
Я У такий час, у час війни, ви спроможні працювати, ви спроможні згуртуватись і вести свій бізнес. Історично між нашими державами економічні стосунки потужні, особливо в останні дні війни.
Додають, це чудова можливість для підприємців представити свої бізнес-стратегії чи знайти нових партнерів у перспективі.
Ми шукаємо нові ринки, ринки непрості. От, і один з ринків – це європейський ринок, який не просто так прийти і його покорити. Туди треба готуватися, готуватися щодень, якісно готуватися.
Тож, аби мати змогу українським виробникам виходити на ринки Латвії і Європи та заміщати російських виробників, у ході проведення бізнес-форуму був підписаний меморандум.
Це стратегічна угода, ви чули, що вона надзвичайно важлива, особливо для нас в економічному плані, тому що ми рухаємося в Європу, нам потрібна логістика. Бачите, на кордонах що робиться, ми можемо вивезти свою продукцію, тому і Латвія тут нам буде в пригоді, тому що вони працюють над тим, щоб до їхніх портів наша українська продукція проходила через польський транзит.
Це многогранний проект, дуже багато треба пройти і різних узгоджень, треба пройти різні процедури, в тому числі і проаналізувати продукцію.
Підписання саме такого документу відбулось між сервісною компанією Латвійської залізниці й українським виробництвом. Угода передбачає співпрацю між компаніями. Представники Латвії закуплятимуть необхідні запчастини в українських виробників, у такий спосіб замінюючи російські товари.
Ситуація через війну змінила усе. Ми також дуже стурбовані. І, звісно, ми не хочемо працювати з Росією. Ми повинні шукати інші способи, інші ринки.
У рамках візиту латвійська делегація ознайомилась із виробничими потужностями кількох агропромислових підприємств області, зокрема і релокованих. Деякі з них розташовані на території індустріального парку «Західноукраїнський промисловий хаб».
Багато є працівників також на релокованих підприємствах з інших областей, переважно зі східних. Ми повністю забезпечуємо процес життєдіяльності і виробництва цих релокованих підприємств.
Насамперед, така зустріч відбулась для налагодження двостороннього бізнесу, а також з метою українсько-латвійського економічного, промислового та інших співробітництв.
Релоковані зі Сходу, от які успішно працюють і працюють і на експорт. Тому ми хотіли сьогодні і нашим латвійським друзям показати, що ми рухаємося також в напрямку Європи. Ми хотіли би вийти на європейські ринки. Уже деякі наші підприємства виходять, але ми б хотіли також від них цієї допомоги.
А ще додають, такий форум – це широкий спектр ділових контактів, з допомогою яких Тернопільщина налагодить співпрацю латвійських компаній з українськими.
Виховувала кропивою та палкою. У селі Горенка, що на Кременеччині, соцслужба забрала із родини чотирьох дітей. Як з'ясувала поліція, над онуками знущалася їхня рідна бабця. Поки триває слідство над жінкою, багатодітна мама разом з односельчанами намагається повернути діток у сім'ю. Подробиці Христина Ландяк розкаже.
Тепер на цьому подвір'ї тихо. Галасу та сміху дітей вже немає, тільки самотня гойдалка. Хоча ще кілька днів тому у цьому будинку проживала сім'я – мама, четверо дітей та їхня бабуся. Саме вона, за даними поліції, жорстоко поводилась з малолітніми дітьми.
Підставою для порушення кримінального провадження стало відео, на якому бабуся, жителька села Горенка тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження, жорстоко поводиться з одним із своїх онуків, наносить йому тілесні ушкодження та катує.
Йдеться про відео, на якому жінка знущається над своїм внуком. Вона влаштовувала беззахисній дитині справжню катівню, наносила малечі тілесні ушкодження руками, виховувала кропивою та палкою, повідомляє начальник ГУНП у Тернопільській області Сергій Зюбаненко. У поліції з'ясували, подія відбулась ще у вересні дві тисячі двадцять другого року. Сам же хлопчик розповів, насильство відносно нього було неодноразово. А в той день бабуся жорстоко з ним поводилась через те, що хлопчик не хотів виконувати її вказівки та допомагати у господарстві.
Я знаю, що забрали внуків, але ж то було два роки тому. Чого так? До людей приїжджають, балакають з ними, а тут нічого ніякого. Я, я свою вину визнаю, я не того, але ж.
Чи знаєте ви, за що забрали, за яке відео говорять зараз?
Ну, за те, що кропивою била дитину. Знаю, бо мені показував поліції.
Відео зняла старша внучка Богданка. Проте сама ж бабуся переконує, у людей буває ще гірше. Тому чому саме у неї забрали внуків, не розуміє. І додає, чекає їх вдома. Рішення про вилучення внуків прийняла служба у справах дітей Кременецької міської ради. Там нам пояснюють, до них кадри побиття потрапили від керівника Центру медико-санітарної допомоги, яке їм показала мама дітей.
Відповідно до вимог чинного законодавства, керівник служби у справах дітей направив це відео у поліцію. За результатами цього відео поліцейські порушили кримінальну справу за жорстоке поводження з тими дітьми. Діток було четверо. Ну і відповідно було прийнято рішення про негайне відібрання дітей без, від, від матері без позбавлення материнського права.
І додає, наразі троє старших дітей направлені у Центр соціально-психологічної реабілітації дітей у Тернополі.
Наймолодшу дитину, яка має тільки один рік, направили у дім малютки, Центр реабілітації Тернопільської обласної ради. Крім того, хочу зазначити, що відповідно до вимог чинного законодавства, у разі, якщо найменша дитинка є можливість десь її не розлучати, не Не відібравати від матері, то її погодилася взяти кума цієї мами.
Натомість у селі Горенка, де сталася подія, місцеві жителі переконують, дітей відбирати у матері не можна, адже та також була жертвою славнозвісної бабусі. Як виявилось, бабця неодноразово вчиняла насильство над малолітніми дітьми віком від одного до десяти років. Позаду мене школа, у якій навчаються двоє дітей сім'ї. На камеру вчителі коментувати відмовились, проте переконують, діти були щасливі, старанно вчились, а мама в сім'ї любляча та завжди доглядала своїх дітей. Хлопчика, який постраждав від бабусі, звати Максим. Він навчається в другому класі. Вчителі переконують, не помічали, що вдома над хлопчиком могли відбуватись такі страшні речі, адже в школі він був позитивним та чемним. Відвідував усі уроки і навіть займався з психологом. Хоча й додають, хлопчик був на інклюзивній формі навчання, погано говорив. Проте мама пройшла всі необхідні обстеження та комісії, тому впевнені, жінка відповідально ставилась до виховання дітей. А старша Богданка навчалась у четвертому класі, гарно вчилась та вигравала конкурси. Тому односельчани переконані, спільними зусиллями вони зможуть повернути дітей. Для цього відкрили збір коштів на окреме житло для сім'ї. Своїми силами зробили ремонт, облаштували кімнати та сподіваються, дітей мамі повернуть. Додамо, проти бабусі розпочато кримінальне провадження за фактом катування. Слідство триває.
Час вийти на світло. Під такою назвою Тернополі презентували фотовиставку про людей з інвалідністю. У холі залізничного вокзалу розмістили дев'ять портретів з історіями людей, які на власному прикладі показують, як долати внутрішні бар'єри та досягати поставлених цілей. Більше Наталія Романів розкаже.
Бачу вас за селом край дороги.
Це Павло, йому вісімнадцять. Він виконує для нас одну зі своїх улюблених пісень, бо каже, захоплюється співом. А ще може танцювати, боротись за нагороди в армреслінгу та навіть відтискатись від підлоги. Проте усе це він робить завдяки кріслу колісному.
Я з візку з самого народження, тому що маю спиногрижу маю.
Але вважати себе не таким, як інші, не береться, бо знає, він звичайний, може досягати поставлених цілей та радіти життю.
Я в собі якихось таких проблем не бачу. То, що я не можу ходити, це не є такою проблемою. От, знаєте, знаєте, так скажу, хто, хто, хто навіть і ходить, він не має таких здобутих результатів, яких маю, які мають люди, люди на інвалідних візках.
До прикладу, ось Павло грає на музичному інструменті, співає з друзями. Долати внутрішні бар'єри йому, каже, допомогла підтримка найрідніших.
Батьки і це брати. Це, це дійсно ті люди, які Зі мною, скажімо так, двадцять чотири на сім, які можуть допомогти в будь-який момент, в будь-якій ситуації.
Історію Павла, як і інших людей з інвалідністю, представили на фотовиставці «Час вийти на світло». Художні портрети розмістили на залізничному вокзалі нашого міста. Обрали таку локацію не випадково, адже намагались показати, що доступність громадського транспорту, власне безбар'єрності, нині є дуже важливою.
Власне, цей проект якраз про, про те вміння і потребу боротися з внутрішніми бар'єрами, відкривати себе, відкривати свої таланти для людей.
Мотивувати людей з інвалідністю, долати внутрішні бар'єри та голосно говорити про свої потреби й права – головна ідея виставки.
Ця виставка дуже важлива, бо фотосесія сама, вона дала нам такий заряд енергії. Ми побачили, як з цими людьми професійні фотографи працюють і наскільки та людина розкривається на тому, на тій грі світла й тіней.
Кажуть, проєкт насамперед спрямований на покращення умов життя для людей з інвалідністю та інших вразливих верств населення у Тернопільській, Черкаській та Івано-Франківській областях.
Ми працюємо з, фактично з листопада минулого року по трьох напрямках, як я сказала, матеріальні допомоги, асистивні технології і підвіз до закладів, медичних закладів людей, які потребують цього підвозу.
У Тернополі фотовиставка діятиме ще два тижні. Згодом її презентують у Черкаській області.
І наостанок про спортивні здобутки. Тернопільський спортсмен став чемпіоном України з ем ем а. Богдан Волошин здобув абсолютну перемогу у ваговій категорії до сімдесяти семи кілограмів. Нині хлопець продовжує активно тренуватися, адже вже за місяць відправиться на чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств до Сербії.
Першу перемогу та титул чемпіона України зі змішаних єдиноборств привіз із Дніпра у Тернопіль спортсмен Богдан Волошин. Він здобув абсолютну перемогу у трьох боях за рішенням суддів у своїй віковій та ваговій категоріях, ставши першим із дванадцяти кращих борців України.
З М М А я перший, хто почав виступати в нашому залі, перший, хто почав їздити на чемпіонати України. І, відповідно, як і в нашому залі, так і в Тернополі я перший чемпіон України з М М А.
Богдан пригадує, що його шлях у бойові мистецтва розпочався чотири роки тому. Незважаючи на свій юний вік, спортсмену вдалося стати чемпіоном України з джиу-джитсу та фріфайту, а тепер і зі змішаних єдиноборств. Каже, підготовка до змагань була виснажливою.
Готувався до змагань тут, в нашому залі. Основна робота була заточена під контроль біля сітки, під кидки біля сітки, також больові і задушливі прийоми в партері.
І цього разу ми додали також великий акцент на ударну техніку, на роботу ударами руками та ногами зі стійки. Якраз саме те, що і принесло мені перемогу в фіналі, я активно розбивав суперника ударами, попадав йому колінами в корпус і забрав перемогу рішенням суддів.
Як каже тренер Богдана, найважливішим у їхній справі є віра в себе, дисципліна та відпрацювання нових технік.
Два рази в день ми тренуємося постійно і в змагальний сезон, і тоді, коли ми не змагаємося, завжди зранку тренування, вечором тренування і в суботу також є в нас, є в нас тренування. Тільки в період змагань збільшується інтенсивність, ми починаємо більше боротися, більше відпрацьовувати в парах і максимально імітувати бій, щоб бути готовим якраз таки до поєдинку. Змінюємо трошки свою роботу.
Та такий підхід у тренера не до всіх. Каже, щоб був хороший результат, потрібно вміти знайти та опрацювати слабкі сторони учня, які у всіх індивідуальні, та посилити сильні.
Мені здається, що успіх якраз в індивідуальному підході, тобто в тому, щоб розкривати найсильніші сторони кожного з спортсменів, кожного зі своїх учнів і якраз таки не підганяти всіх під якусь одну індивідуальну програму.
Перемоги, як і поразки Богдана, Всеволод сприймає як особисті, бо, як стверджує,
Поганий той вчитель, чий учень його не перевершив.
насолоджуватись новим титулом спортсмен буде недовго, адже зовсім скоро відбудеться чемпіонат Європи зі змішаних єдиноборств у Сербії. Тож попереду у бійця нові виснажливі тренування та, надіємось, безліч нових перемог, які він привезе у Тернопіль. А поки до того далеко, Богдан ділиться планами на майбутнє.
Найвища мета – це стати найсильнішим бійцем світу, стати першим номером незалежно від вагових категорій. Після цього я піду на пенсію спокійно. Ну, як мінімум, з бійцівською кар'єрою я завершу, але, звичайно, що в спорті залишуся ще на довгий час.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе і підтримуйте Збройні Сили України разом до перемоги. До зустрічі!